Вітаю, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про одну чудову ляльку, яку звати Марійка. Подивіться, яка вона гарна, ще вона добра, привітна і завжди рада зустрічі з друзями. Сьогодні до Марійки завітали друзі: ведмедик Мишко і зайчик Тимко. Марійка дуже зраділа друзям і хоче пригостити їх чаєм. У Марійки є посуд для чаювання. А що таке посуд? Це чашка, ложка, блюдце. Малята, запам'ятайте, все це ми називаємо посуд. Чашка для того, щоб з неї пити чай, воду, молоко. На блюдце кладуть печиво, цукерки. Ложкою набирають цукор. У Марійки є посуд зеленого та червоного кольору. Для ведмедика Марійка приготувала посуд червоного кольору, а для зайчика посуд зеленого кольору. Ведмедику дамо чашку червоного кольору, а зайчику дамо чашку зеленого кольору. Ведмедику дамо ложку червоного кольору, а зайчику дамо ложку зеленого кольору. Ведмедику дамо блюдце червоного кольору, а зайчику дамо блюдце зеленого кольору. Яке гарне і смачне чаювання вийшло! Друзі Марійки, ведмедик Мишко і зайчик Тимко задоволені. Марійка каже всім-всім дякую. Чайник вже кричить, гукає, пригощу всіх чудо чаєм, а до чаю нашим друзям покладу я печиво.
Молодці, малята! Тепер ви знаєте, який посуд потрібен для чаювання, і зможете разом з батьками пригостити друзів чаєм. Малята, пригадаємо, що ж таке посуд? Так, чашка, ложка, блюдце – молодці. Малята, а якого кольору чашка у ведмедика? А якого кольору блюдце у зайчика? Молодці, малята! Як добре ми сьогодні з вами попрацювали. До нових зустрічей!